Це ранок вдома. Ми раді, що ви зустрічаєте день разом з нами.
Сьогодні для вас працюють ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко, майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт, друже!
Ой, доброго ранку, що сьогодні готуємо?
Доброго ранку. Сьогодні приготуємо круасани з домашньою буженінкою, а буженіну будемо робити власноруч, Костік, з тобою.
Ого.
Да.
Клас!
Ого.
А потім приготуємо чіз-омлет.
Клас, клас, клас.
Ой, Чабо, готуйся, цього ранку в тебе будуть конкуренти.
У-у-у!
Ми завітаємо чебуречну до українського льотчика.
Також відвідаємо секретне підприємство оборонного комплексу України, де виготовляють снаряди.
Познайомимо вас із кримчанкою, чиї хендмейд прикраси підкорюють світ.
Також чекаємо на гостей. Поговоримо про чесько-український театральний фестиваль.
І про мережу дитячих благодійних центрів, де надають безоплатну психологічну допомогу дітям, котрі постраждали від війни.
А починаємо цей ранок, як завжди, з нашої невимовної подяки неймовірним нашим захисникам та захисницям.
Так. Сьогодні двадцять третє квітня, згідно з давнім літописом, цього дня триста третього року за наказом римського імператора Діоклетіана був жорстоко страчений християнський воїн. Нині ми знаємо його як Георгія Переможця або Георгія Змієборця.
Страті передували страшні катування. Потім імператор дав наказ відсікти воїну голову. Історичні документи не зазначають точного віку Георгія Переможця на момент загибелі. Лише відомо, що він був доволі молодим полководцем і обіймав командирську посаду в легіоні Стародавнього Риму.
Хм.
Тобто це означає, що до певного часу він був вірним своєму імператору.
Що ж тоді сталося між полководцем та імператором? Релігійний конфлікт. Георгій став на бік християнства. Згодом церква канонізувала воїна. Святий Георгій Переможець нині вважається покровителем військових, армій, всіх тих, хто бере участь у захисті своєї батьківщини. Особливо його шанують саме в нашій східній християнській традиції ще з часів заснування Київської Русі.
А які ще події сталися двадцять третього квітня у різні роки, дивіться далі у нашій рубриці «День в історії».
Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року на Полтавщині народився український письменник і поет Григорій Тютюнник. Одна з найвідоміших його робіт – роман у двох частинах «Вир». За цей твір письменник посмертно отримав Шевченківську премію – найвищу мистецьку відзнаку нашої країни.
двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого в англійському місті Стратфорд на Ейвоні відкрився Королівський шекспірівський театр. Проєкт будівлі розробила британська архітекторка Елізабет Скотт. Її ідею обрали серед сімдесяти двох робіт. Головна особливість споруди – відсутність зовнішнього оздоблення, а також театральна сцена просто у глядацькій залі. Щороку двадцять третього квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. Нині в інтернеті можна знайти величезну кількість творів. Втім, цього дня варто придбати саме друковане видання, аби підтримати письменників і сприяти підвищенню продажів літературної продукції. Сьогодні Всеукраїнський день психолога. Міністерство охорони здоров'я констатує, до дев'яноста відсотків українців мають хоча б один симптом, який свідчить, що їм потрібна психологічна допомога. Наразі в нашій країні діє національна програма, ініційована першою леді Оленою Зеленською. Вона допомагає українцям підтримувати ментальне здоров'я. двадцять третє квітня дві тисячі двадцять другий рік, Одеса. Росіяни атакували місто з Каспійського моря і поцілили у багатоповерховий житловий будинок. До рятувальних робіт залучили дев'яносто шість осіб та вісімнадцять одиниць техніки. Вигоріло двісті двадцять квадратних метрів. Тоді загинули вісім мирних жителів. Серед них двадцятивосьмирічна Валерія Глодан, її трьохмісячна дитина і мама. Щонайменше вісімнадцятеро людей отримали поранення. А яким буде двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.